Вітаю всіх, шановні глядачі! Ми продовжимо надалі розбиратися і з'ясовувати принципи, основні принципи місцевого самоврядування, які наголошені в статті 4. І ми сьогодні розглянемо сьомий принцип, який має назву «Принцип правової, організаційної та матеріально-фінансової самостійності в межах повноважень, визначених цим та іншими законами». І мова йде про правову основу місцевого самоврядування в Україні. І саме це стосується Конституції України, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, законів і підзаконно нормативно-правових актів, що приймаються на їх основі, а також акти органів місцевого самоврядування, що приймаються в рамках їх компетенції. Тобто акти органів місцевого самоврядування – це постанови або рішення, які приймаються сесіями сільських, селищних, міських рад. Тобто ми кажемо про правову систему в Україні, і це найголовніше, що наголошує даний принцип. Хочу також наголосити, шановні глядачі, що в Конституції України є окремий розділ, який має назву «Місцеве самоврядування». І саме в цьому розділі наголошена стаття 142, в якій зазначено, що матеріальною і фінансовою основою місцевого самоврядування є рухоме і нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів, інші кошти, земля, природні ресурси, що є у власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, районів у містах, а також об'єкти їхньої спільної власності, що перебувають в управлінні районних і обласних рад. Це наголошено саме в розділі Конституції України «Місцеве самоврядування». І хочу також зазначити, що в Законі України про місцеве самоврядування є окрема стаття під номером 16, яка наголошує про організаційно-правову, матеріальну і фінансову основу місцевого самоврядування. В цій статті визначено 9 пунктів, які мають відношення до 8-го положення основних принципів місцевого самоврядування, про що ми щойно сказали, тобто до правової, організаційної та матеріальної фінансової самостійності в межах повноважень, визначених цим та іншими законами. І треба дуже уважно прочитати всі ці 9 пунктів статті 16, щоб зрозуміти, про що ж наголошує принцип під номером 7. І ми зрозуміємо, про що йде мова. Тобто, є дуже багато питань, які мають відношення до матеріальної і фінансової основи місцевого самоврядування. І так як Конституція України в статті 142 визначено це, так само і в статті 16 пункт 3 визначено це. Тобто, Яка мета всього цього? Мета всього того, що в управлінні обласних рад є майно. І, відповідно, це майно належить до матеріальної і фінансової основи місцевого самоврядування. І, відповідно, повинні цікавитись в першу чергу голови територіальних громад, що відбувається з їхнім майном, і, відповідно, який відсоток дохідної частини має йти в місцеві бюджети. І це найголовніше, що наголошує цей принцип. Хочу також сказати, що питання, яке наголошено в сьомому принципі, основних принципів місцевого самоврядування, це питання до голів територіальних громад. І вони мають цікавитись, як я наголосив щойно, в якому стані та що відбувається з їхніми об'єктами спільної власності, що перебувають в управлінні обласних рад. Саме це надасть розуміння, який саме відсоток має надходити до місцевого бюджету. І це буде окремо вирішено питання дохідної частини бюджету. Тобто даний сьомий принцип наголошує про це, і він каже про це головам територіальних громад, щоб вони цікавились своїми об'єктами, які знаходяться в управлінні обласних рад. І голови територіальних громад весь час повинні цим питанням перейматися і весь час повинні контролювати цей процес, щоб знати, який самий відсоток має надходити до їхніх місцевих бюджетів, там, де вони є головами і керівниками територій. Бо не можна казати, що ми нічого не знаємо, ми нічого не можемо, у нас недостатньо повноважень. У вас, голови територіальних громад, є стаття 4 Закону України про місцеве самоврядування, яка наголошує про основні принципи місцевого самоврядування. І дуже уважно прочитайте саме принцип правової, організаційної та матеріально-фінансової самостійності в межах повноважень, визначених цим та іншими законами. Прочитайте Конституцію України, прочитайте Закон України про місцеве самоврядування, статтю 16 повністю і зрозумійте, що саме в місцеві бюджети має надходити відсоток від тих об'єктів, які знаходяться в управлінні обласних рад. А за цим треба стежити, цим треба цікавитися. Тому, шановні глядачі, це окреме питання дохідної частини бюджету і, відповідно, Голови територіальних громад мають це розуміти і мають весь час контролювати цей процес. Тому, шановні глядачі, ми роздивились цей цікавий принцип, який в першу чергу мають розуміти голови територіальних громад. Тому, шановні глядачі, якщо у вас є питання, будь ласка, запитуйте, і ми продовжимо надалі вивчати основні принципи місцевого самоврядування. До нових зустрічей!